Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ми колись ран- раніше її робили, давайте згадаємо про горобчика. Ми долоньки розітрем і гніздечко з рук зів'єм. Горобчик яєчко покладе у гніздечко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, дивись, не розбивсь, не розбийся. Ось така пальчикова гімнастика про горобчика. А ось яєчко. Повторюйте. А зараз ми з вами будемо складати малюнкові речення. Ви будете читати, роздивлятися малюнки і повторювати за мною. Не забувайте чітко промовляти слова та всі звуки в словах. Приготувались. Біля столу стоїть стілець. Ми купили крісло та диван. У хлопчика нове лото. Дівчинка помила ложки. Лоша з'їло зелену лозу. У лісі живуть лосі. Ось сьогодні ми з вами поговорили ще, де і в яких словах є звук Л. Чітко промовляйте слова, читайте, закріплюйте назви предметів. До побачення.